Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про удар українських сил по Чорноморському флоту Російської Федерації. Але крізь долю одного українця, мого земляка, Івана Карповича Голубця. Він герой Радянського Союзу і загинув, здається, в сорок першому році при обороні Севастополя. Але мова про інше. Оце відповідь на кошмар української інфраструктури іранськими дронами Україна зробила більш ніж показову. Вдарили в саме ідеологічне серце російської пропаганди, в бухту базування флагмана Чорноморського флоту адмірал Макаров. Це той, що трошки менший від крейсера «Москва», і той, що, котрий ще не доплив до крейсера «Москва», хоча перспективу отримав знамениту. Українська відповідь більш ніж продумана і дуже високотехнологічна. По суті, ця багатомільярдна оборона Севастополя була пробита кількасоттисячним українським обладнанням. Наголошую, українським. Надводні дрони в Україні розроблялися досить довгий період. В Україні після побудови москітного флоту, я хочу нагадати, що всі якось реготали з цього москітного флоту, але те, що було зроблено тоді, і цей, ну, абсолютно знаменитий випадок, коли проти маленьких артилерійських катерів, мбаків, вся сила російської Чорноморської армади накинулася в Керченській затоці. Про героїзм моряків, які просто проходили українськими територіальними водами в інші українські територіальні води. Я просто коли пригадую, який сморід підняла вся ця шантрапа, ну та, що по пол вареничка, пол сосісочки.
І як накидалися на Петра Порошенка, що він хоче ввести воєнне становище, аби не проводити виборів. Але мова про інше, що українські ідеї, які базуються військово-технічні, морські ідеї, вони базуються на ідеях передових флотів. У нас просто немає серйозних фінансів на це. Але хочу нагадати, що багато країн-партнерів, зокрема Великобританія, Сполучені Штати, готують для нас кораблі. Великобританія готує тральщики, також їх готові Данія передати певну кількість тральників. І, ну, тобто, рано чи пізно український флот буде. Тож, е, оперуючи, можна сказати, не надто складними інструментами, ну, про ракети «Нептун» і про комплекси ці е, вже сказано багато, але оперуючи нескладними інструментами, Україна досягає видатних результатів. Спочатку потоплено флагман Чорноморського флоту Москва, тепер ударом по бухті Севастополя, по суті, нанесений більш ніж такий принизливий для Чорноморського флоту удар. Справді, у нас не, не так багато крилатих ракет, е, тих самих «Нептунів», якими можна було б дістати російський флот і в бухтах Новоросійська. Але, принаймні, те, що перебуває в Криму, тепер буде закошмарене ідеологічно і психологічно раз і навіки. Просто, знаєте, серед кораблів, які зазнали вражень українськими технологіями, фігурує і тральник Іван Голубець. Це матрос, герой Радянського Союзу. Загинув, він був стерновим на сторожовому катері, загинув при обороні Севастополя. Він українець, родом, він мій земляк, він родом з Канева, з Канівщини, точніше, з Ліпляву. Ну, звичайно, що після народження його батько переїхав десь в Таганрог, батьки, і він якийсь час жив в Таганрозі, але це ж, це ж була Україна в той час, ще, коли вони переїжджали, по-моєму. Тому росіяни переписали його вже на всякого руського героя, і, що дивно, його іменем якось так, ну, Україна розпоряджалася в силу того, що він українець, а Росія в тому, що він краснофлотець <laughs> Чорноморського флоту. І от вийшла дуже дивна історія. Спочатку іменем Івана Голубця назвали український траулер, який, здається, в дев'ятнадцятому році затонув десь біля берегів Африки. Іменем Івана Голубця був прогулянковий катер, названий, який десь в Феодосії, здається, базувався. І він потрапив до Росії, ну, після захоплення Криму. І от росіяни назвали іменем Івана Голубця тральник. І от цей тральник розбивають українські сили. Це якась така, ну, символічна річ, коли людина і нація окупована потрапляють у такі жорна, такі перипетії, коли ти ніби не належиш собі. Твоєю долею розпоряджаються окупанти. І оце долею і іменем матроса Голубця розпорядилися окупанти. І українські е, моряки б'ють по судну, на борту якого красується ім'я українця-моряка. От така от, ну, дивна, але це доля поневолених націй. Українці завжди були в таких жорнах. І серед моїх знайомих, наприклад, було двоє вже покійних моїх старших друзів. Один з них воював у В'єтнамі в складі радянського контингенту, ну, в складі радників радянських, а другий воював у складі американського корпусу морської піхоти. От така доля українців, які за інших обставин могли б захищати Україну. Але зараз такі обставини, коли Україну захищають всі. Тож, якби окупант не писав на бортах своїх кораблів українські прізвища, але ми пам'ять про цих людей збережемо. А й ржаве залізо окупанта, як не потопимо, то переплавимо в щось більш шляхетне, ніж військові кораблі. Ми переможемо. Слава Україні!